Всім привіт, з вами, як завжди, я Sobakevich_UA. Сьогодні я вам розповім про 7 рідкісних речей в Doors, які я зустрічав. Тож, з тебе підписка та лайк, а ми поїхали. І перша рідкість — це хрест. Багато хто знає, що вони майже нам не спавняться. Але мені, схоже, дуже-дуже-дуже пощастило, бо я знайшов аж два хрести. Тут і тут. Друге — це монети, як ви бачите, над дверною планкою. Третє, ну, я зібрав там, наприклад, 1080 монет і 1180. Четверте, це я побачив, а тут два таких пацана, два малюнка однакових, такий, чо? П'яте — це те, що я ходжу у коридорі Хальта без Хальта. Це коли я отримав ачівку Hotel Hell, ось дивіться, ходжу собі, відкриваю шухляди, ніхто мене, ні музики нема, ніхто за мною не женеться, взагалі класно. І оп, от я відкриваю двері нову і знову такий самий Дорс, як і був. Шостий факт — це те, що коли я отримав ачівку Hotel Hell, такий дивлюсь, а тут замок на головній двері у вхід у бібліотеку. І замок, і там такий ключ здоровий. Жаль, що я його не сфоткав. Сьомий факт — це, раз ми вже почали про фігуру розказувати, то ось дивіться, хаджу, хаджу, зі мною якісь грали два читера. Він, ось дивіться, там двері вже відчинені. Хаджу, хожу, фігури немає. Там, де вона повинна стояти, її теж немає. На жаль, я це не показав в відосі, але сам факт, що фігури взагалі немає. Ходиш собі, збираєш книжки, бігаєш, можеш вітаміни прийняти, прибігти туди, обратно. Нічого, взагалі немає фігури. Перший раз таке. А це що таке? Ні, ні, сік мене зловив. Ні.